Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Гість нашої програми сьогодні – це фотограф, автор соціальних фотопроєктів Костянтин Ревуцький. Доброго дня, Костя.
Доброго дня.
Скільки соціальних проєктів взагалі ви підготували?
Якщо брати за всі 12 років мого життя, за 12 років життя, якому я посвятив фотографії, то це дуже-дуже багато, це більше 100 соціальних проєктів.
Чому здебільшого були присвячені ці соціальні проекти?
Вони були дуже-дуже різноманітні. Це і патріотичні фотопроєкти, націлені на популяризацію української культури, і проєкти зараз уже військові, і проєкти, знаєте, які ще в мене були проєкти. Це був і Чорнобиль, серія світлин Чорнобилю, і серія світлин в Чорнобилі з Надією Матвієвою. Ми показали матінку природу, яка виживає без нас, які її загубили. Це були проєкти з бродячими котиками, яких ми там 250 роздали в Києві. Самі-самі різноманітні спортивні проєкти з нашими вінничанами, я не пам'ятаю, як ми його назвали, а «Зможеш і ти». Там, де відомі вінничани своїм прикладом розказували, як вони займаються спортом, тобто мотивували наших вінничан. Самі-самі різні зараз.
А міжнародні проекти, їх було багато?
Міжнародні міст дружби з Грузією, міст дружби з Болгарією, з Чехією, з Польщею. Тобто це ми до карантину, до початку повномасштабного вторгнення ми робили, і я думаю, що скоро продовжимо також робити.
Якщо говорити саме про фотографії з фронту, я знаю, що декілька було виставок. Які міста лінії фронту ви відвідали, ну і скільки фотографій було представлено в цілому на виставках?
Якщо взяти, наприклад, всі міста, то це і Куп'янськ, і Лиман, і Бахмут, і Буча, і Авдіївка, і Куп'янськ, і Волноваха. Тобто це вся лінія Східного фронту, Київ, тобто багато-багато міст.
Якось такі найбільше враження вам запам'яталися, коли ви відвідували міста лінії фронту? Ну, скажімо, у кожної людини є таке, що щось запало в душу, якісь картини, якісь люди. Що вам запам'яталося?
Я вам так скажу, ви перші про це узнаєте от в цьому інтерв'ю, що я от зараз тільки що я роблю Memory Album, це альбом пам'яті всіх моїх проєктів на даний момент. Це буде альбом пам'яті. Я тільки що передивлявся майже всі світлини, зроблені з фронту, ну, ті оброблені, ті, які входять до всіх виставок.
Угу.
Кожна з них – це вже історія. Тобто і Ізюм, і ракетний обстріл в Вінниці, будинку офіцерів, і Бахмут, і Куп'янськ, і Лиман. Я передивився кожну світлину, тільки що це було там десь година-півтори, передивлявся, там видозмінював макети.
з дизайнером. Вони всі якось по-своєму чіпляють, всі дають якусь мотивацію. Наприклад, там є світлина з Ізюму, де магазин під назвою «Паляниця», магазин розтрощений, а паляниця залишилась. Знаєте, тобто вона звисає, але вона все, вона на місці на своєму, хай там скривлена така. Тобто, не знаю, діти з снікерсами, ті, які пробули от півроку в окупації з міста Ізюм. Коли ми привезли з волонтерами ті снікерси, вони жадібними цими ручками, вони не могли це нарадуватись, ці чумазі дітки. До речі, також я скажу, що декілька днів тому знайшла мене їхня мама і подякувала, що ця світлина, вона знайшла мою світлину там, де я стою з цими дітьми з Ізюма в Празі, на центральній площі Праги біля храму Святого Миколая. Вона знайшла, виставила у себе, мене подякувала, мені дуже приємно це. Я спитав, як справи.
Тобто це була виставка в Празі?
Да, це були виставки, 6 виставок в Празі, в Польщі, в Канаді, де це ми ще робили, в Німеччині, в Великобританії. Ну, деякі без мене проходили, да, але багато-багато вже виставок пройшло за кордоном, звичайно. От, а найбільше, не можу сказати найбільше, ну, яка сама ситуація мене вразила, там є бабуся, яка стоїть з пакетом, і це з Бахмуту, коли вже я був перед Новим роком, рік тому був в Бахмуті, і бабуся підійшла з якимось пакетом і попросила просто води. Тобто простої води, ніяких там навіть ні їжі, нічого. А інша бабуся підбігла і спитала, чи немає теплої ковдри. Ми віддали там якусь ковдру, у нас була, тобто і вона також є на світлині. Це емоційні такі фото, емоційні.
Якщо говорити саме про закордон, ці виставки проходили за кордоном, чи підходили люди, щось їх, ну, скажімо, люди, які живуть за кордоном, які не знають, що таке війна тут в Україні, власне, лише знають з телевізора, можливо, соціальних мереж. Як вони реагували? Що вони казали?
Ну, якщо взяти, наприклад, Прагу, де я був, це були виставки, організовані Євросоюзом, Європейським Союзом, Східно-Східноєвропейський форум, і там дуже було багато різних націй, національностей, грузини, чехи, поляки, австрійці, по-моєму. Тобто дуже багато таких, це був закритий захід, їх було біля 5 тисяч, це за 2 дні, дипломатів, саме дипломатів, журналістів, творчих людей, вони дуже-дуже цікавилися, дуже підходили, роздивлялися цю виставку. Наш посол України в Чехії нас підтримав, виступив, ми виступили перед всіма цими людьми. Дуже цікаві там зв'язки, і посол Сербії нас запросив до себе. Тобто дуже-дуже багато зв'язків, такі, взяли наші координати, ми до сих пір переписуємося. Але, наприклад, якщо взяти виставка в тій же Празі, де на центральній площі, Різдвяний, там Різдвяна вже була така Оця виставка, ну як не виставка, а різдвяний настрій на цій площі біля церкви Святого Миколая, це центральна площа Праги, десятки тисяч людей, десятки тисяч. Ми стоїмо, ми не цілий день вона стояла на холоді, мольберти, нам посли з консулами наші допомагали носити ці мольберти. Ми так всі гуртом, це було дуже круто, це було дуже живо, круто, що всі разом українці підходили. От, і багато людей, дуже і китайці, японці, німці, тобто, ну я бачив, я так фотографував, спостерігав так трошки збоку. От, що це було за національності підходило. Дуже багато людей підходило, питали, ми так спілкувались на ломаному англійському, так сказати.
Мгм. Кость, а чим вас приваблюють саме соціальні фотопроекти? Ну, скажімо, не кожен фотохудожник буде займатися саме соціальними фотопроектами. Що підштовхнуло до цього?
Я думаю, що нормальна, здрава людина щось хоче зробити корисне для свого суспільства, для своєї країни, для своєї громади, в якій я живу, і Вінниці, і Вінниччини, і України в цілому, і для всього світу. Це вже я так більш глобально беру. Тобто, ну, це моя така ціль, я для чогось живу на цьому світі, мені хочеться робити корисні речі, і це, в принципі, серійність, це якесь цільове зерно в самих проєктах.
У вас на Фейсбук, я передивлялася, є дівчина, фото дівчини, дівчина-касир на візочку, вона розраховує покупця. Я так розумію, що фото знято у Вінниці, а воно зроблено у рамках якогось соціального проєкту. І, до речі, де саме?
Я не буду називати, напевно, супермаркет, це в одному з торгівельних центрів біля вас. І ні, це було ніякий не проєкт, це просто я проходив, купляв собі там щось в магазині і побачив її, цю жінку, яка, ну, я обличчя не показав, бачили, да? Ну, для мене це змотивувало, я думаю, багатьох це змотивувало, що людина працює, людина при ділі, людина зайнята і, ну, низько вклоняюся таким людям.
А, до речі, це не стане поштовхом до якогось саме окремого соціального фотопроекту?
Я би дуже хотів би зробити такий фотопроєкт з людьми з обмеженими можливостями і показати світу, які вони сильні духом, і щоб ми їм допомагали і шанували.
Останнім часом у яких соціальних проєктах ви брали участь, які теми вони були присвячені?
Останній час це тільки військові.
Там багато я бачила, що фото.
Це тільки військові, да, ну військові проєкти. Я зараз презентую це один мій проєкт, це «Ціна свободи», який складається з чотирьох. Це Бахмут, це Ізюм, Ізюмський напрямок, Харківський весь напрямок, це Вінниця Стронг, це ракетні постріли по будинку офіцерів, і це атака на Київ, це Буча, Бородянка, Гостомель, Ірпінь, траса Житомир-Київ. Тобто це всі-всі-всі мої проєкти. Я думаю, що нам ще буде багато чого показати світові і собі в першу чергу, і щоб ми пам'ятали, що в Україні війна. І я думаю, що всі, не тільки ми зараз пам'ятали, а всі наші онуки, правнуки повинні пам'ятати, якою ціною, і щоб вони і ми більше не допустили цього вторгнення більше.
В США в Конгресі не пропонували поставити виставку?
Зробимо обов'язково.
А які ще ідеї зараз є, ну, взагалі до реалізації, скажімо, які би хотілося б зробити?
Багато ідей, багато планів, все зараз, ну ви ж бачите, все міняється, все змінюється кожен день. Зараз почнемо працювати над проєктом «Обличчя війни», от, показувати, наскільки зможемо показати і кого зможемо показати.
А де це буде, тобто маю на увазі, де буде герой цього фотопроекту, у Вінниці чи...
Це, я думаю, що вся Україна, але ж я кажу, я хочу зробити обличчя війни, але я хочу почати реліз з таких слів, що вся Україна, всі, хто залишився, всі, хто допомагає, всі, хто тут, всі, хто воюють наперед, це всі обличчя війни. Це ми вся Україна, це всі обличчя, але охопити ми всіх не можемо, але покажемо хоча б там, да, якісь, розкажемо хоча б якісь історії тих героїв, тих командирів, того ж там пса Патрона, обличчя війни, тих же, кого немає з нами.
А ось
Тобто це хочеться показати і обличчя війни, яка ця війна, яка ця війна в обличчя. Тобто і наші вінницькі хлопці, і загинувші хлопці, і ті, хто, і наші герої, які вже повернулися з фронту, і ті, які на фронті. Тобто
проект «Дотик Янгола», до якого ви долучилися, він чому був присвячений?
«Дотик Янгола» – це проєкт Марини Бондаренко, моєї подруги. Це проєкт, де вона допомагала родинам, де загинули батьки. Тобто, ну, батько, який був військовий. Тобто це проєкт саме з такою ціллю.
Угу. Де були останні ваші фотовиставки?
Фотовиставки, я думаю, що, знаєте, мене питають, да, я вже й сам не пам'ятаю, тому що вони постійно змінюються, постійно міняються. Зараз в одному з торгівельних центрів вже друга фотовиставка за останні там 3 тижні ми міняємо Бахмут, атака на Київ. Нещодавно відкрилася в Вінницькому обласному художньому музеї фотовиставка «Атака на Київ» також ми забрали з торгівельного центру і поставили там. І зараз плануємо в 18-й школі.
Угу.
Тобто по школам ми працюємо, показуємо. Тобто ці всі виставки ще в одному торгівельному центрі були. Один із останніх, до речі, проєктів, який я показав, це була робота з Державної служби надзвичайних ситуацій. У Вінницькій області ми показали піротехніків, ми показали роботу наших саперів, наших водолазів, наших пожежників і зробили також виставку в одному з торгівельних центрів.
Кость, а чи були пропозиції, наприклад, під час фотовиставок, щоб купити фотографії якісь певні?
Я віддаю на аукціони фотографії, сам не продаю фотографії, я не хочу зв'язуватися з цим. Тобто, якщо мене просять і ці фотографії йдуть на користь, от я все фіксую <laughs> у себе в Інстаграмі, от, Якісь є аукціони, я розпитую, де, куди і що підуть кошти. Один з останніх аукціонів в Артинові продалася робота за 40 тисяч гривень, і кошти пішли на нашим хлопцям на автівки, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Тобто і зірки шоу-бізнесу, такі як Аня Добриднєва, вона співає, киянка, колись гурт був паранормальних, вона в Харкові продала мою роботу. Також Фагот, Танок на Майдані Конго, він нещодавно приїжджав, і я йому подарував картину. Наталі Валевській у Львові вона продала мою картину. Ольга Фреймут подарував, Тіна Кароль подарував картину. Як так, репер, декілька днів тому Наталі Могилевській подарував. Я їм всім пропоную ці картини, якщо вони підуть на користь, продати з їхніми сим.
Угу.
Тобто сам я не продаю картини.
Які найближчі плани?
Найближчі плани, поки працюємо всі над <laughs> одною ціллю, над перемогою. Тобто всі йдемо до перемоги, працюємо, показуємо кожен на своєму місці і робимо виставки, робимо, ну, далі побачимо, наскільки я зможу, що далі, що куди. Тобто поки обличчя війни і отак.
Ну і останнє питання. 3 грудня ви опублікували пост «Як гарно виходити на фото». Тобто, які ваші поради для слухачів, такі практичні?
Ну, то був такий трошки шуточний, да? Шуточний пост, я там сам був такий трошки скривлений. <laughs> От, з чашкою, да, можна прикриватися, <laughs> якщо зайва вага.
З чашкою.
От, я думаю, що гарно виходити. Сьогодні я також опублікував ще один пост, що всі вже тошнить від напищеності, від цього, знаєте, такого пафосу і всього цього. І тенденції нової модної фотографії в світі – це натуральність. Беріть, фотографуйте телефонами, навіть неідеальність, вона, неідеальність фотографії – це топ, це тренд.
А, до речі, зараз у моді чорно-білі фотографії чи все ж таки кольорові?
Я думаю, що чорно-біла, вона завжди в моді, от скажімо так.
А чому?
А так якось пішло. І, до речі, вчора я читав, що зараз в тренді це фотографії на плівку з тими шумами, з тими такими, знаєте, блеклими тонуванням таким, знаєте, тобто легка небрежність, да, така фотографія, вона в тренді. Тобто будьте, ми люди, ми не ідеальні, показуйте свою неідеальність, а ці фейсапи, вони нікому не потрібні.
Тобто нове це добре забути старе, власне.
Так, це завжди так було, і я думаю, що от. Так що посміхайтесь, будьте собою і не користуйтесь фейсапом і фотошопом. Ну, по можливості.
Це були поради від відомого вінницького фотографа, автора соціальних фотопроєктів Костянтина Ревуцького. Сьогодні він був нашим гостем. Ми прощаємося з вами. На все добре і хай вам щастить.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.